Друга спроба порозумітися зі Сполученими Штатами. Цього разу на нейтральних територіях. У Джидді, це Саудівська Аравія, відбулися перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Що відбувалося довкола цих консультацій і про що домовилися Київ і Вашингтон, розповімо у нашому наступному матеріалі.
США та Україна зробили важливий крок до миру на переговорах у Саудівській Аравії. Київ погодився на тридцятиденне припинення вогню за умовами взаємного виконання Росією.
Була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це.
Після зустрічі української та американської делегації держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що Сполучені Штати передадуть Росії згоду нашої країни на припинення вогню на тридцять днів. Він зазначив, що Київ зробив позитивний крок, і це найкращий жест доброї волі, який росіяни можуть зробити у відповідь. Втім, глава Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що припинення вогню – це не заморозка війни, адже йдеться лише про спробу почати шлях до завершення воєнних дій в справедливий спосіб. Ще він зазначив, що Зе Ес У продовжують виконувати бойові завдання. Натомість тимчасове припинення вогню запрацює тільки за умови прийняття та одночасного виконання Росією. Водночас в Ер Еф не дуже поспішають погоджуватись на бодай тимчасове припинення вогню. Відтак у ворожій Держдумі заявили, що Кремль не піде на тридцятиденне перемир'я, оскільки воно буцімто лише дозволить нашій країні перегрупуватися та переозброїтися. Таку думку висловив російський депутат Віктор Соболєв. Втім, Україна дійсно хоче миру, тому на переговорах запропонувала США три ключові кроки для його досягнення: припинення ракетних і дронових атак і тиша у Чорному морі. А ще обмін полоненими та повернення українських дітей як жест довіри у дипломатичних переговорах. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. За результатами переговорів Сполучені Штати пообіцяли негайно скасувати паузу в обміні розвідданими та відновити безпекову допомогу Україні.
Це рішення майже одразу після зустрічі підтвердив виданню Sky News Державний департамент США. Також радник американського президента з нацбезпеки Майкл Волц зазначив, що безпекова допомога буде відновлена в рамках програми Пі Ді Ей безпосередньо з запасів США. Варто нагадати, що раніше Міноборони Сполучених Штатів повідомляли, що невикористаними за цією програмою лишаються лише кілька мільярдів. Крім цього, сторони домовилися укласти угоду про видобуток корисних копалин для зміцнення економіки України. Але чи буде це старий договір, чи підготують новий, делегації обох сторін не уточнили. Від нашої країни у перемовинах брали участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та заступник керівника Офісу президента полковник Зе Ес У Павло Паліса. Президент України, який також перебував з візитом у Джидді, участі в консультаціях не брав. А от Сполучені Штати представляли державний секретар Марко Рубіо та радник президента США з національної безпеки Майкл Волц. Завдання перемовин є зрозуміти, на які поступки Україна готова піти заради завершення війни, наголосив Марко Рубіо.
Я думаю, що обидві сторони мають прийти до розуміння того, що воєнного вирішення цієї ситуації немає. Росіяни не можуть завоювати всю Україну. І, очевидно, Україні буде дуже важко будь-який розумний період часу якось змусити росіян повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році.
Тим часом російський диктатор свідомо висуває максималістські вимоги перед мирними перемовинами, адже вони будуть неприйнятними ні для України, ні для її європейських союзників, пише Блумберг. Серед ключових умов Кремля – міжнародне визнання захоплених Росією територій, примушення України до нейтралітету, а також відмова від європейських миротворців. Якщо ці цілі Путіна не будуть досягнуті, він далі вестиме бойові дії, зазначає Блумберг з посиланням на свої джерела.
Ну і далі на всі ці теми будемо говорити з політологом. З нами зараз на прямому зв'язку голова аналітичного центру, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну що ж, давайте почнемо. Україна погодилась на перемир'я. Офіційної позиції Кремля ще не було, але і російські пабліки, і федеральні ЗМІ вже волають, вибачте на слові, про те, що е, їм це не підходить, такий сценарій, і вони на це точно не підуть. Ну і тут виходить, що є два варіанти. Або Путіну доведеться йти на конфронтацію з Трампом, заявляти, що Росія не погоджується на перемир'я, або погоджуватися на перемир'я, чим фактично, ну якби зганьбити та, свою цю велич перед росіянами і, звісно, не дотримуватися цього е, перемир'я. Можливо, ще є якісь сценарії. Ну і, власне, перемир'я. Якщо воно буде, хто його контролюватиме?
От якраз варіантів дійсно трохи більше, якраз от в цьому контексті, що як воно впроваджуватиметься там у життя. Да? Тобто це ж необхідне створення механізмів, контролю, зустрічі, в тому числі, щоб там визначення його модальності. І тут у Кремля насправді є такий великий маневр. Да? Спочатку вони можуть довго обговорювати, як вони погодяться на це, а за цей час продовжувати наступ там, де вони, ну, наприклад, тут для них чутлива тема, це однозначно, це Курська область, аби повністю її взяти під контроль. Можуть однозначно в, це робити так, аби виставляти додаткові вимоги і враховуючи те, що певний вплив на Дональда Трампа Путін має, і тут, в принципі, тут це теж абсолютно можливо. Тому гадаю, що мало ймовірно те, що Росія в особі Путіна прямо от різко відмовиться. А ось в, на шляху до реалізації цього процесу і потім, якщо сама реалізація буде можлива, ми ж бачили, як відбувалося в п'ятнадцятому, з, там, з чотирнадцятого року до двадцять другого з мінськими цими перемовинами, коли вони намагалися нав'язати різноманітні там розуміння, там тристоронню контактну групу, де Росія, Україна, О Б С Є, називали контактна група і, мовляв, це група між Україною та Д Н Р, Л Н Р, і подібні такі речі. Тому, тому я гадаю, що ось щось подібне ми зараз будемо спостерігати саме в такому контексті.
Дивіться, Трамп сказав, що якщо ми не змусимо Росію припинити вогонь, то ми озброїмо Україну і продовжимо війну. Це його цитата. І тоді у мене таке запитання. Якщо е, Росія відмовиться, то е, нам Сполучені Штати дадуть ту зброю перемоги, як казали самі е, в адміністрації Трампа? <clears throat>
Гадаю, що буде забагато залежати від того, в якому форматі Росія буде відмовлятися, якщо саме так буде. Тому що я, у мене є великі сумніви, що я сказав, да, то, то е, скоріше вони можуть почати от, тягнути з реалізацією, щось вигадувати. Але, ну, знаєте, по справах можна пізнати. Ну, добре буде, якщо Сполучені Штати так дійсно зроблять, але ми бачимо тут уже ту практику, яку була, яка була, і тому е, е, ну, мабуть, аж надто сподіватися.
Ну добре, дивіться, це пряма, це пряма, пане Дмитре, я перепрошую, це пряма неповага Путіна до Трампа. Ми можемо вже апелювати цим. Е, що можуть зробити Сполучені Штати, щоб показати, що Трампа треба поважати? Тому що ми розуміємо, що Трамп дуже любить, коли його е, поважають, називають найкращим, найліпшим і всякими такими словами.
Ну, Ну, Сполучені Штати для початку мають відновити те, те постачання, яке зараз його не, немає. Да, і про яке конкретних заяв, до речі, офіційних теж не було. Да, було багато про що? Про те, чи то воно є, це постачання, чи воно нема, чи воно відновлене, чи майже відновлення. Да, тобто, тому, знову ж таки, ми бачили реакцію нервову Трампа на журналіста із Вашингтон Пост. Да, тобто, тому я гадаю, що так, у Сполучених Штатів є цей механізм, вони це можуть зробити, і уж тим більше, якщо буде така яскрава заява Путіна, надання, наприклад, атакамс ракет Україні, розширення там постачання Б М П Бредлі і інші подібні речі, так, вони це можуть зробити.
Mm.
Так, але ж Путін це розуміє, і він навряд чи буде провокувати а, м, о, Білий дім. А хто ще, окрім Вашингтона, скажімо, Пекін, може на це повпливати? Який тут його інтерес взагалом от зараз в тій ситуації, яка відбувається?
Гадаю, що от поки що, принаймні найближчим часом, Пекін, який уже демонстрував таку певну, певне незадоволення тим, як розвивається ситуація, і е, підтримував Європу в її підтримці України, е, зараз все ж таки від різких рухів буде від, намагатися їх не робити.
Угу. Угу. Утримуватись. Угу.
Хоча ось ці сигнали, те, що е, китайські журналісти поїхали працювати з українського боку,
Перший сюжет зняли, перший.
да, перше, да, це, в принципі, говорить про те, що тиск певний на Російську Федерацію, да, може здійснюватися.
Угу.
Ну і давайте ще скажемо, дивіться, у нас є безпекова угода, точніше, у нас є угода, так, але е, там начебто чи зник, чи не було питання про гарантії. Вони є в цій угоді, немає в цій угоді, чи це передбачено вже потім, після тридцяти мирного дня е, припинення вогню?
Знаєте, насправді, ну, як на мене, про гарантії безпеки в спільній цій заяві там є, там йдеться, і, в принципі, це, як на мене, позитивний сигнал, бо оскільки американська сторона зазначала взагалі, що, мовляв, припинення вогню, а після цього вже будемо говорити про гарантії безпеки, да, то е, сама по собі навіть згадка в, про безпеку в, в цій спільній резолюції, коли е, раніше цього не було, це вже, в принципі, говорить про те, що йдеться. Ми бачимо, що, в принципі, На це вплинула стійкість української позиції і, і така самостійність і під Європи, Європи, яка не пішла на те, щоб без неї вирішувалося це питання. І от вчорашнє засідання начальників генштабів у Парижі, воно теж, в принципі, про це, де розроблялися конкретні механізми підтримки України в цьому плані.
Угу.
Тобто це теж, в принципі, можна говорити про гарантії безпеки.
Угу.
Тому е, формально е, йдеться про те, що, мовляв, гарантії безпеки потім, але насправді Україна їх зуміла залишити в переговорному процесі, і більше того, вони реально фігурують.
Угу. Пане Дмитре, у нас буквально півтори хвилинки. Результати зустрічі в Джидді, чи вони означають, що Вашингтон готовий повернутися до угоди про рідкісноземельні копалини у версії Києва? І якщо так, чи буде підписання цієї угоди першочерговим для Вашингтона, щоб подальші дії ухвалювати?
Гадаю, що так, що це е, насправді важливо для Вашингтона, і в якому форматі це буде, сказати складно. Скоріш за все, е, Вашингтон скористається ситуацією, і вона буде пере, буде переглядатися, це з високим ступенем ймовірності.
Угу.
Але, е, ми, але те, що вона буде підписуватися, це безперечно так.
Почули. Дякую.
Дякуємо. З нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.
Дякую.
Дякуємо, пане Дмитре.